В Голосіївському районі по вулиці Васильківській було скоєно черговий зухвалий розбійний напад на банківську установу. Невстановлений чоловік, зайшовши всередину приміщення банку та погрожуючи зброєю, наказав співробітникам віддати йому грошові кошти. Отримавши готівку, чоловік з місця пригоди зник, а персонал тим часом викликав правоохоронні органи. Прибувши на місце події правоохоронці, здійснили ряд необхідних першочергових слідчо-розшукових дій. Крім того, було вилучено ряд відеозаписів з камер відеоспостереження банківської установи. Проаналізувавши які, стало відомо, що даний чоловік схожий на особу, яка починаючи з дві тисячі десятого року вчиняє аналогічні злочини. На рахунку даного чоловіка вже близько тринадцяти даних фактів. Вже встановлено, що вік даного чоловіка приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, високий, він діє дуже холоднокровно та спокійно. Інколи під час вчинення злочину він навіть намагається шуткувати. Фірмовою ознакою даного злочинця є те, що під час вчинення злочину, покидаючи приміщення банківської установи, він в якості компенсації залишає співробітникам солодощі чи цукерки. Столична поліція проводить ряд слідчих дій, направлених на встановлення даної особи. За будь-яку інформацію щодо місця знаходження або контактних даних даної особи оголошується винагорода в розмірі ста тисяч гривень.